Я скажу, коли помінятися. Я дивлюсь на годинник, я скажу. Ще 30 секунд працює перший номер, хто є. По одному удару. Один удар і другий у відповідь іде. Все, і відпрацьовуємо захист. Один раз ти, а раз тебе. Все. Зараз будете мінятися. Помінялися. Той інший б'є. Перший номер, то не б'є, той другий номер. Хто бив перший, то другий. І навпаки. Друга хвилина пішла. Та куди хочеш по тулубу, любою рукою, лівою, правою по тулубу, а другий у відповідь б'є. Захист любий відпрацьовуємо. 10 секунд. Вкладаємось. Допрацьовуємо. Все, рукавички.